Коридори, коридори, дві стіни, немов кордони, розліталися в повітрі і ракети, і прокльони.
Євген Трофімов від початку повномасштабного вторгнення разом з однодумцями створювали пісні про спротив Одеси, Маріуполя, Миколаєва. А кілька тижнів тому й самі опинилися в епіцентрі атаки шахедів.
Вообще мы спускаемся обычно в убежище.
Взагалі, ми спускаємось зазвичай у сховища. В Одесі дуже мало сховищ, вони далеко. Цього разу все було дуже швидко. Тривога і 5 хвилин. Я не раджу виходити на вулицю, бо швидше отримаєш поранення на вулиці, ніж будеш стояти між двох стін.
Сховалися у простінку, і це врятувало життя, адже мотор від шахеду розірвав решітку на балконі та влетів у кімнату. Після пережитого Євген переглянув вміст своєї тривожної валізи. До грошей та документів додалися міцні гумові рукавички, маска на обличчя, а біля ліжка тепер завжди пара міцного взуття.
Когда окна вдребезги разбиваются.
Коли вікна вщент розбиваються, скло скрізь, навіть у повітрі скляний пил. Там треба якось вибиратися звідти, і ви поріжетесь. Я, коли виводив свою родину сюди, тут вже валялися балки, і я одразу пробив собі ногу цвяхом.
Фахівці додають, маска необхідна не лише для того, щоб захистити легені у повітрі, сповненому будівельним сміттям, а й для того, щоб дочекатися допомоги під час пожежі. Найбільшу загрозу у заблокованому приміщенні становить не полум'я, а продукти горіння. Захистити від них може навіть зволожена ганчірка.
Це дає певну фільтрацію повітря із димом і осадження певних хімічних сполук на цьому елементарному бар'єрі. Тобто це дозволяє більш довго знаходитись в цьому приміщенні, не втратити свідомість і повідомляти про себе.
Головне не кричати, радять фахівці. Лікарі нагадують, під завалами та у палаючому приміщенні кисню обмаль. Його треба економити. Рятувальники додають, криків вони не чують, бо на місці надзвичайної події працює важка техніка. І лише іноді вони оголошують хвилини тиші. Тож найкраще рішення – стукати по батареї, свістіти у свисток або скористатися ліхтарем. Саме так вдалося врятувати потерпілих під час одного з останніх прильотів в Одесі. Головне пам'ятати, що ліхтарик на телефоні не допоможе.
Якщо я посвічу ось так, різниця. І ось я свічу фонариком, різниця. Як ви розумієте, якщо то буде якась небезпечна ситуація, ну, різниця колосальна.
Юрій проводить тренінги з надання першої домедичної допомоги. Зазначає, в Одесі сплеск попиту на такі знання припав на 23-й рік. Торік бажаючих дізнатися, як накласти турнікет, що має бути у тривожному рюкзаку, майже не було. Після останніх атак на житлові будинки з великою кількістю поранених та жертвами на курс знов утворилися черги. Байдужість одеситів до питань власної безпеки фіксують і рятувальники.
Люди не йдуть в укриття, люди залишаються в своїх домівках, просто кажуть, що буде, то буде. Це дуже страшно, тому що Також були випадки, коли прилітало там багатоповерхівки, ті люди, які були в паркінгу, ті, які були в укриттях, з ними все нормально, вони живі, здорові. Гинули саме ті люди, які залишалися в квартирах.
Остання атака продемонструвала: одесити намагаються активно повідомляти рятувальникам про себе, щоб ті не витрачали дорогоцінний час на обстеження порожніх квартир. Але все ще вірять, що саме від їхнього будинку Бог відведе біду. Тому залишаються просто неба лише в халаті та капцях і без документів. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.